Прикарпатці продовжують допомагати військовим, які захищають Україну на Донбасі. Наш кореспондент Андрій Флоря поспілкувався з багатодітною родиною, яка власним коштом придбала автомобіль для бійців батальйону «Айдар».
Сім'я підприємців з Косово, яка виховує п'ятеро дітей, пан Володимир та пані Галина Марчуки, за власний кошт купили машину, зробили з нею все, що необхідне, та передали її для бійців батальйону «Айдар». До цієї акції долучилися і інші підприємці, які заповнили машину різноманітними продуктами, а також додали і переговорні рації.
Вони попросили купити їм е, машину з кузовом, яка повинна для пулемета, установки пулемета, плюс автоматчики і це. І ми постаралися, знайшли в інтернеті цю машину, пригнали її з Німеччини. Зараз її об колеса все поробили технічне обслуговування. Ну і сьогодні відправляємо, бо хлопці вечором виїжджають на АТО. Відправлялося допомоги до цього. Але я рахую, так як бізнесмен, як підприємець, як батько дітей, ми всі зобов'язані допомагати і робити, тому що це наш обов'язок, це наш, наш обов'язок за те, що ми, слава Богу, під мирним ще небом живемо, спимо спокійно. А хлопці, вони там воюють і захищають наш спокійний сон. І тому ми кожен повинен відноситися до цього самі. І за допомогою нас усіх, то і тоді, я думаю, перевершити ніхто нас не зможе. Бо як будемо ми всі разом у гурті, ніхто не зможе нас побідити.
Машину до місця призначення доставить сам боєць батальйону «Айдар» за позивним «Гуцул», який воює на передових позиціях Східної України. Він також виступив перед присутніми та висловив слова вдячності всім присутнім, хто долучився до цієї справи.
Дякувати вам, Богу, і вам, які ви даєте нам е, дух, тобто відчувається дух, ви повірте мені. Я не знаю, яким чудом я ще живий, але Богу дякувати. Хлопці, від, я від щирого серця і від всього свого підрозділу, свого, від усіх айдарівців. Нас дуже багато є в Айдарі, повірте мені. То, що там говориш, чотириста, п'ятсот, дуже їх багато є. Ну вони не годні вибити всіх. Вони вбивають, але вони не виб'ють. Ну ми не попустимо. Але я, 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 я кажу вам і від імені свого комбата, я низький ще раз вам уклін усім. І дай вам Боже здоров'я.
Діти Косівської гімназії передали бійцям власноруч намальовані малюнки, а підлітки-дівчата передали дві тисячі вісімсот гривень, які заколядували на Різдво. Перед виїздом до зони бойових дій машину та бійця Гуцула освятили, благословили на щасливу дорогу та побажали всім бійцям повернутися додому живими та неушкодженими.
Всіх тих, хто сьогодні там на передовій, їх дуже багато є. І молимо, щоб Господь вам дарував перемогу всім нам спільно, дякуючи Богові, щасливо вертатися з перемогою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь збереже, охоронить це вам.